Кожна людина, яка хоча б раз була за кордоном, стикалася із проблемою, що потрібно було порозумітися із місцевим населенням. Так сталося, що в більшості країн люди розмовляють саме англійською, тому знання цієї мови є дуже і дуже важливим. Сьогодні на диванчик ми запросили викладачку англійської мови, яка розповість нам, як більш ефективно вивчати іноземну мову. Вітаю, Світлана. Розкажіть трішки про себе. Як ви обрали свою спеціальність, як давно ви практикуєте?
Вітаю, мене звати Світлана, я професійний викладач англійської. Я викладаю вже 6 років, займаюся з дітками молодшої, середньої та старшої школи, а також допомагаю вивчати англійську дорослим з нуля.
З чого почати вивчення англійської? З аудіювання, граматики, можливо, говоріння?
В цьому має бути комплекс, тобто немає такого, що тільки вивчаємо граматику, так налягаємо на часи, або кожного дня вивчаємо по 50-100 слів. Такого немає. Має бути комплекс, в якому іде вивчення певного набору слів, і він удосконалюється і практикується разом з часами і з граматичними конструкціями, і плюс іде практика на прослуховування аудіоматеріалів, в яких люди використовують ці конструкції, і саме учень чує, що так, дійсно, я почув це слово, яке я вивчаю, і я почув цей час, який я вивчаю зараз.
Але все ж, якщо говорити про початок, то, мені здається, говоріння спочатку ти ніяк з себе не видавиш.
Так, звичайно, це початкова тема, тобто ми будуємо дуже-дуже короткі конструкції, які допоможуть спілкуватись. Так, наприклад, розповісти коротко про себе, задати запитання, так, самі стандартні у носіїв, це запитати, там, наприклад, як справи, і різні варіації відповісти, так, не тільки там I am fine і все, так, а різні варіації, там great, okay, super, so-so, could be better, є, тобто різні, також це з дієсловом to be у нас є багато різних конструкцій, тобто це маленькими кроками, але одразу впевнено, щоб себе учень почував і міг хоч щось сказати.
Тобто, якщо підсумувати, воно все йде збалансовано, все.
Так, лише збалансовано, ніколи не потрібно кидатися лише на лексику, так, і дивитися відео, і навчатися там 100 слів за день, 50 слів за день, або там англійська всі часи одразу за годину є відео на Ютубі, тобто це буде неефективно. Тобто так, ви запам'ятаєте конструкцію, але відтворити і зрозуміти, для чого вона, ви, на жаль, не зможете.
В такому випадку, як ви ставитесь до таких марафонів, типу вивчите один рівень англійської з нами за місяць?
Ну, так само, тобто це не є прям 100% обман, це дійсно так є, там іде набір слів, граматики там подається, тобто і ви можете її засвоїти, але коли дійде діло до практики, так, що ось попрактикуватися і там у якійсь ситуації рандомній використати, пригадати, то тут треба трошки більше часу все-таки, тобто у вас буде база, у вас буде так написані лекції, так, конспекти, але їх потрібно буде потім час, щоб відтворювати і практикувати. Тобто це буде більше місяця, але інформацію і правила, так, можна їх за місяць подати, але це також залежить від людини індивідуально, але в більшості випадків по моїй практиці, то це, ну, дуже, дуже швидко і дуже дискомфортно людям.
Як вивчити усі ті часи? Скільки їх, 12 я чула, і з чого почати?
Так, часів 12, і плюс же ж у нас є ще пасивні речення, плюс у нас є ще умовні речення.
Скільки разом?
Ну, їх дуже, дуже багато, тобто там плюс різні мікротеми. Так, це все також поступово, і це все також з використанням різної лексики, яка саме йде під цю граматику. Наприклад, коли ми вивчаємо Present Simple, я зазвичай даю тему розпорядок дня, тобто як розповісти про себе, тобто якісь загальні дії або якась загальна інформація. Так, коли ми вивчаємо, наприклад, Past Simple, то ми вивчаємо тему шопінгу, щоб людина більше могла розказати, що я там ходила кудись, я купила певний набір продуктів, або описати свій день звичайний у використанні Past Simple. Тобто це також має бути поступово, без стресу, без поспіху і не вивчаючи також одразу багато часів. Так, також є методи і є багато відео, де там, а зараз я вам там одне речення розкажу в усіх часах. Да? Також, на жаль, це можна, да, щось собі там уявити, конструкцію, але саме відтворити і на практиці це потрібен кожен час окремо брати і розбирати. І також у нас є часи, які ми можемо прирівняти до наших українських, так, там звичайний теперішній, звичайний минулий. А є, що це чисто англійський, так, наприклад, present perfect, present perfect continuous, past continuous, є також це чисто англійський, і тобто людині потрібен певний час, щоб їх засвоїти, зрозуміти, що це взагалі таке і в яких ситуаціях їх використовувати.
І як ви радите зазвичай, як часто це все повторювати, щоб воно відклалося на все життя і довелось до автоматизму?
Це постійне повторювання. Як я працюю, ми вивчаємо один час, ми його закріпили, ми потрошку переходимо на другий час, і як тільки я бачу, що у учня цей другий час виходить, я міксую і плюсую ці два часи, і ми потрошку вчимося переключатися між двома часами. Потім ми починаємо третій, третій вдається, ми міксуємо три часи разом. Тобто так, може бути трошки на перших заняттях важкувато, да, коли там три часи, але це поступово, поступово, кожен час він отак як блочки додається, додається і міксується. І так ми доходимо, що вже повністю з деякими учнями, що всі 12 часів у нас одна, ну це для екзаменів, так, ті, що дітки у школі, щоб їм саме база відпрацювання цих часів, то є вправа, що ось усі 12 часів і, наприклад, 20 речень, і вони повністю отак от швидко на швидкість переключаються між ними. А так поступово.
Які є дієві прийоми вивчення англійської мови?
Одним з головних – це максимально оточити себе англійською мовою. Тобто це по можливості перевести телефон на англійську мову, також це є споживання англомовного контенту. Тобто, якщо ви попередньо сидите, наприклад, користуєтеся соцмережами, тобто той же самий TikTok, Instagram, то ви починаєте слідкувати за блогерами, які ведуть контент англійською мовою, який вам подобається. Потім це дивитися в Ютубі відео, які також вам за інтересом. Тобто я, наприклад, з самого дитинства люблю саме шоу-бізнес, і я дивлюся там такі канали, як Vogue, я дивлюся інтерв'ю відомих людей, там Джиммі Кемел, Джиммі Феллон, інтерв'ю Марк Волберг, тобто багато каналів, де вони запрошують зірок, які мені цікаво, і я хочу їх побачити в живому спілкуванні, так, це і практика живої вимови, і я оточую себе повністю. Тобто це соцмережі, це відео в Ютубі, перехід і повністю мінімально, хоча б кожного дня, все, що вас оточує, також називати все англійською мовою.
Можливо, ще стікери приліплять по хаті, бачила.
Може бути так, може, наприклад, ось на початковому рівні, навіть коли ми з учнями вивчаємо цифри, то я кажу, ось де ви яке число бачите, вам потрібно його вслух називати. Тобто ви йдете і ви бачите номери квартир, ви кожну квартиру називаєте номер, або ви йдете в магазин, ви бачите ціну, ви називаєте. І самий головний елемент – це називати все вслух, тобто не втримувати в собі і не говорити про себе, тому що так у вас буде пасивний словник, коли ви наче розумієте, але самі відтворити не можемо, тому що мозок наш працює тільки коли ми вголос вимовляємо цю інформацію, тому я завжди учням раджу тільки все говорити вслух.
Які є основні помилки у вивченні англійської? Є багато таких прикладів, коли люди вчать англійську роками, але не можуть заговорити.
Так, це основна проблема, наприклад, у дорослих учнів, коли хочеться вивчити, ось англійська потрібна прямо зараз, так, наприклад, переїхали у країну або запропонували роботу, і потрібно швидко говорити, вивчити, і їм потрібно ось прямо зараз, ось за місяць я хочу, так, тобто і це поглинання одразу всього, тобто це одразу дуже велика кількість слів, одразу хочеться вивчити усі ці часи, так, що чуємо, тобто це велике навантаження на себе, і це, на жаль, ну, спричиняє, що падає мотивація, здається, що це щось зі мною якась проблема, ну, тобто це саме головне, що йде сильно, дуже швидко, хочеться вивчити мову.
А як можна полегшити вивчення? Можливо, ви порадите якісь додатки? Що ви думаєте про Duolingo?
Це залежить повністю індивідуально, тобто я займаюся індивідуально, і в чому плюс, що людина кожна сама обирає, тобто комусь індивідуально підходить, так, хочеться 100% уваги для себе, комусь хочеться оце так відчути групу і подивитися, як різні люди мають результати, так, тобто хтось іде у групи, вибирає, так, комусь хочеться мобільності і йдуть отакі додатки, тобто це повністю індивідуально і є шикарні результати і від цих додатків, і від індивідуальних занять, і від групових занять люди досягають великих. Тобто це лише залежить від людини, нічого поганого взагалі в них немає.
Які поради ви б дали людям, які хочуть саме покращити свій акцент?
Так само оточувати себе мовою, дивитися відео, наприклад, обрати фільм, відео, яке вам подобається. Ви обрали людину, так, наприклад, там актор або якесь відео на Ютубі, блогер, що вам подобається їхня вимова. Так, ми вибираємо відео, наприклад, і якась фраза іде, ми її продивляємося, ставимо на паузу, продивилися або виписали цю фразу, потім нажали на play і ще раз її прослухали, нажали на паузу, повторили цю фразу, і потім ще раз нажали на play і вже разом з цією людиною одночасно говоримо. Тобто так виробляється, по-перше, швидкість вимови, і, по-друге, ви чуєте акцент, який вам до вподоби, і це якби native speaker, і ви за ним повторюєте і так відпрацьовуєте. Ну і плюс додаткові фонетичні вправи йдуть.
А як щодо перегляду фільмів на англійській мові?
Залежить від рівня, тобто якщо рівень у вас впевнений, то, звичайно, можна. Якщо рівень початковий, то обов'язково, хоч це книга, хоч це фільм. Саме головне правило – це має бути контент, фільм або книга, яку ви вже читали, що ви знаєте сюжет, тобто що ви не будете відволікатися, а що це за сюжет, а що це за людина, тобто ви вже все знаєте, ви фокусуєтеся лише на мові. Тобто, наприклад, той же самий серіал «Друзі» я дивилася разів 5 саме для вивчення англійської. Тобто спочатку я вивчала на фонетичному рівні цей серіал, так само повторювала звуки. Потім це у мене був перегляд на лексику, так, тобто запам'ятовування слів. Потім я передивлялася на граматику, тобто які граматичні конструкції вони використовують. Але вже всю тематику, кожну серію я, можна сказати, знала на пам'ять, але ось саме у мене був потяг до англійської, тобто саме вивчення, ось як вони нею користуються.
Тобто є якесь розділення по рівням, треба дивитись, скільки тобі зрозуміло, який відсоток зрозуміло тобі інформації.
Так. Наприклад, я можу сказати за книгу, що якщо ви хочете прочитати книгу англійською, то це має бути на рівень нижче, ніж ваша англійська. Тобто це також іде для мотивації. Тобто, що ви відкриваєте книгу, ви її читаєте, і з усієї сторінки вам має бути нових слів відсотків 5-10, а всю іншу сторінку ви маєте знати і розуміти, що в ній йдеться. Тому що коли ви відкриваєте і ви кожне слово або через слово ви не знаєте, пропадає мотивація, ви її закриваєте і все. Англійська не для мене, щось не так пішло, я не буду її вчити, потім там колись відкладу її.
Щодо мотивації, які ще прийоми можна використовувати, щоб швидко не вигоріти і не закинути цю справу?
Якщо є швидко вигорання, тобто що ви зрозуміли, що ось я там уже починав один-два рази, то це значить потрібно структурувати вивчення, звернутися до викладача або звернутися до мовної школи, там, де є чіткий план. Тобто ви з нього не ж можете звернути, тому що дуже багато людей, вони ось просто сіли і там щось там десь побачили одне відео, десь там щось прочитали книжку і все. Тобто уяви про мову немає. Тут має бути чіткий план, набір тем від професіоналів, які його складали, що ось саме ці теми йдуть послідовно, і маючи їх, вивчаючи їх послідовно, у вас буде розуміння мови і ви будете мати конкретний результат.
При виборі вчителя або ж школи англійської мови, на що потрібно звертати увагу? Можливо, важливіше обрати, щоб там був вчитель, який говорить на своїй рідній мові, на англійській, або ж звичайний вчитель.
Також це має бути міксування, тобто не рекомендую вивчати одразу ось з нуля ви приходите і одразу до native speaker, тому що буде дуже багато непорозумінь, тобто у вас взагалі немає уявлення про мову, про її будову, і ви чуєте наплив слів, тобто це буде просто ось якийсь звук. Так? Тому це має бути комбінація, так, що у вас ідуть заняття з україномовним викладачем, який вам пояснить будову мови, для чого ця певна конструкція потрібна, а практику ви вже можете мати відпрацювання з нейтівами. Тобто у мене так ось учні, які живуть за кордоном, в Америці, в Англії, вони так і роблять. Тобто вони звернулися до мене за послугами, де я їм розказую, і у нас все структурно йде, вони розуміють мову, і потім вони йдуть на роботу, вони йдуть до школи, і там вони використовують ці конструкції, або ось нещодавно учениця, ми з нею вивчили тему, ті ж самі conditionals, і вона каже: о, а я ось чула, що ось цю конструкцію використали. Тобто і має бути розуміння спочатку, набір, так, цих слів і граматики, щоб ви їх почули, що ага, їх використовують, і я можу тоді їх користуватися, і я зрозумів, що це сказали.
Справді, а якщо вибирати, на якій мові проходить урок? Тобто, якщо ми початківці, то там зрозуміло, що на англійській мові не дуже гарно буде, якщо проходитиме урок, а якщо трохи вище?
Так, дивлячись від рівня, якщо рівень середній, то весь урок проходить обов'язково англійською, тобто і викладання правил, конструкція англійською. Якщо це початковий рівень, то використання української мови має бути. Ось. Але коли я міксую, і, наприклад, у мене заняття середнього рівня і початкового, то я іноді можу забути слово українською, і я думаю, англійською ще не перейшла трошки, трошки на українську.
Як ви вважаєте, чому так важливо вчити англійську саме в сучасному світі?
О, це мега важливо. Англійська – це відкриття усіх можливих дверей, які перед вами є. Тобто це і робочі моменти, так, і не тільки коли ви їдете до певної країни, де говорять англійською, і це, хочу зазначити, не лише Америка і Британія, вся Європа говорить англійською мовою, і це може бути онлайн робота, так, і де також потрібна англійська мова. І також це внутрішній ваш розвиток, тобто всі ваші інтереси, які ви маєте, ви можете їх удосконалитися і розширитися саме з використанням англійської, тобто той же саме споживання контенту, якщо вам цікава тема там риболовлі або цікава тема там моди, то ви можете дивитися не лише там відео українською мовою, а повністю для вас відкритий весь Контент англійською мовою. Тобто це як і покращення вашого життя, так і покращення внутрішнього стану. Також це нові знайомства, ви почуваєте себе вільно, коли подорожуєте, так? Тобто ви можете поспілкуватися з продавцем, ви можете вирішити різні питання в готелі, які вас турбують. Тобто у мене була ситуація, що учень 10 років, він поїхав з батьками на відпочинок у Туреччину, і він повністю за батьків робив замовлення, тому що тоді був карантин і вже не було того шведського стола, потрібно було спілкуватися з офіціантом, з працівниками, щоб вони давали, і він повністю робив замовлення собі і повністю обслуговував своїх батьків. Він там просив рушники у працівників, у них зламався кондиціонер, він підійшов на ресепшн, він це сказав. Тобто це повністю вільно себе почувати по життю.
Як відбувається ваше мислення? Як ви думаєте, на українській мові чи англійською?
Залежить від ситуації. Може бути і англійською, може бути українською, але мені подобається більше, коли англійською мислю, і я дуже щаслива, коли прокидаюся і розумію, що мені наснився сон, де повністю я розмовляла англійською, і всі події навколо мене також були англійською. Я просто, це мені настрій на весь день.
Такий побічний ефект вчительки англійської мови.
Так.
Знання англійської в сучасному світі є ключем до безмежних можливостей. Ми сподіваємося, що ця програма допоможе вам більш успішно вивчати англійську. До нових зустрічей! Побачимось на диванчику!